Мабуть, кожен запорожець, кому за двадцять, за тридцять років, знає цей човен Корнійчук. Хтось, може, там випускний святкував, або свадьбу якусь, або день народження. От зараз такий поодинокий стоїть на березі. Води немає. Дніпро мілкий. Така от осінь. Хотів Корнійчук зблизька зняти, а не можна туди. От знак. Не вдалося пройти на територію, забратися туди на Корнійчук. От такий зараз ніби як цвинтар кораблів, цвинтар човнів. Ось ще один Костянтин, імператор Константин. Хто пам'ятає такий?